Всім привіт! З вами Art One. Сьогодні в мене для вас трохи нестандартне відео, тому що воно буде складатися з двох частин. Спочатку буде більш звичний формат, і я вам покажу декілька топових паків, які я відкрив за останні 2 тижні. А саме пік легенди за 40 рівень сезону, пак 90х4, де мені випали всі 4 карточки іграбельні, і зовсім новенький пак 89х11. Ну і на додачу я вам покажу свій склад, яким я беру 11 перемог зараз, якою схемою, якою тактикою я граю, бо давно вам не розказував і давно ви не бачили мій склад. А друга частина цього відео буде присвячена призу за перше місце нашого турніру, тобто навушникам Fifine AmpliGame H9. І я дуже сильно попрошу вас глянути цю частину відео хоча б фоном, навіть якщо воно вам не потрібно. Тому що чим краще зайде таке відео, тим більше вас в майбутньому буде очікувати призів за всякі вікторини, турніри і розіграші. Причому не тільки від Fifine, а й від інших компаній. А і ще поставте, будь ласка, авансом вподобайку цьому відео, а я від себе обіцяю до вас повноцінне, регулярне повернення до Ютубу, бо останнім часом я щось трошечки на нього підзабив, але я обіцяю це виправити. Схема 3-1-2. Да, мені вже Нік писав. Ще би то від того щось залежало, але ладно, то таке. Так, полетіли. Полетіли. На третій позиції у нас Барнс. Ну поки що таке собі, таке собі. Тепер перший. Тепер перший. Фернандо Єра і посередині. Єбать. А був когось гірший пік? Хоч вообще існує, блядь, я зараз піду на Футбін дивитися, чи існує гірший пік з цих їбаних з цього за 40 level. Що ти, блядь, як нахуй? Кому не подивлюся нахуй? Анрі Тоті, Еусебіо Тоті, Зідан блискавка, там Віра блискавка, як мінімум. Зіко блискавка, Пеле Тоті, блядь, що це нахуй? Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Тут могло набагато гірше випасти. Могли випасти, ну, Раш один з трьох найгірших, окей. Міг випасти ще Кін і міг випасти ще Шотік. Або інший Шотік. А випали другий найгірший. Раз, два, три. П'ятий найгірший і сьомий. Другий, п'ятий, сьомий. То, ну, хоча б не три найгірших. Другий, п'ятий, сьомий. Ну вже краще, ніж три найгірших. <laughs> А, блядь. А, це піздець.
Натурі, мені не пощастило в піку за 40 level, значить, тут має пощастити. Або в тому, або в тому точно має пощастити. Зараз має бути компенсація. Так, я поки що відкрию оцей просто з гарантованим одним гравцем всі пак, страйкер, Колумбія. Це якийсь бомж, та? З Бетіса. Хто там взагалі є? Я знаю, там Ентоні. Кучо Ернандес. Ну ок. І летимо, відкриваємо пак 90х4. Давай, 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 завези, завези щось файне. Страйкер. Уругвай. Дарвін Нуньєс зразу. Це вже. Ну ладно, це не лям, але це добре. І. О, Ріо Фердінанд! Охуєнно! Є! Ріо Фердінанд! Сюда! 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 Це в основу. Sorry, Забарний, Шейфі. Єбать, а що це за пак? Чому тут всі чотири хороші гравці? <laughs> Дивіться, Фердінанд, лям 700. Луїш Фіго, 200, 200к. Нуньєс, 400к. Чи, ні, 400 з чимось. Беральдо, теж 200к. Ні одного фодера. Всі чотири іграбельні карточки. Але я буду грати з цих всіх тільки, напевно, за Фердінанда. Але слухайте, ну нормально? Нормально. Так. Пак за 525 тисяч монеток. Я відкриваю плажечку, не буду бачити, що там падає. Відкриваю. Відкриваю, він відкривається. Так, хто в нас перший? Перший у нас Нас. І це дублікат. Поняв. Тепер дивимося. Гілмор. Хуйня. Ян Коуту. Хуйня. Реміро. Хуйня. Квадрадо. Хуйня. Трап. Хуйня. Це вже скільки? 2, 3, 4, 5, 6. Алісон. Ну. Хуйня. Сьомий. Гвін, восьма. Єбать. Блять, сім номеру футів, Гвін. О, це якась ікона. Це Winter Wildcard ікона. Хем! Сюда. Сюда, Хем. <laughs> <laughs> Є хем, давайте дійсно зараз будемо ще останніх двох по статам дивитися. Хто в нас ще двоє? Так, 80. Уф, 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 уф. Ні, це якийсь Лізарозю і 73 фізика. 92 дріблінг. О, це хтось ще може бути непоганий. Але 86 удари, 88. Блядь, Мусіала. Що скажете, чат? Хем це W чи не W? Скільки ця Хем 89? А, ні, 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 ні. Я думаю, ладно. Я думав, що вона лям 800. Ну, 700 тисяч. Ну, типа W, дивіться, тут є Хем. Хем за 700 тисяч, Мусіала, Гвін, Лізарозу, хуйня. Алісон коштує якусь копійку 200 тисяч. Квадрадо більш-менш грабельний. Коуто більш-менш грабельний, але в мене тренд випав. Ну і решта, ну, кал. Коротше, зараз мій склад виглядає ось так. З новачків ви можете побачити Гаварціню, СБЧ якого я не міг просто не зібрати. І він реально бістяра. На box-to-box і разом з Зіданом вони бігають два таких кабанчики і в атаку, і в захист. Коротше, я від них кайфую. Одегора я теж вибив кубку, тому що там, де треба було 20 з 36 матчів виграти, теж прикольна карта, ще й апнувся гарно. А, ще мені недавно випав тренд, але таке враження, що він випав минулого тижня всім. Навіть мені він падав два рази, тому я вирішив не вставляти паки, де він випадав. Граю я 4-4-1-1 і, ну, насправді дуже подобається ця схема. І якщо хтось хоче теж її спробувати, то код на цю схему, на всі мої налаштування я залишив в пості в Telegram-каналі. Посилання на цей самий пост в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну і тепер переходимо до навушників. Знайомтеся, це Fifine AmpliGame H9. Відразу також хочу пояснити, чому я вирішив їх винести як приз за перше місце, а не залишити собі. І розпочну, напевно, з єдиного мінусу, який я в них знайшов, але, на жаль, для мене він виявився визначним. Вони дротові. Справедливості заради, цей дріт, він є <laughs> дуже довгим. Ну, реально, він реально, <laughs> подивіться, який він довгий, я не можу його, бляха-муха, помістити в камеру. Дріт дуже довгий, тому я думаю, що для більшості це взагалі навіть не буде мінусом. Але якщо ви сидите в мене на стрімах, то ви, напевно, бачили, ви, напевно, знаєте, що я стрімер досить активний. І я то відтискаюся на стрімах, то присідаю, то можу різко на щось зреагувати.
От так от нахуй! Бачили? Тому я користуюся бездротовими навушниками, а цих красунчиків вирішив віддати переможцю турніру. А тепер огляд і плюси, і повірте, їх тут значно більше. Ну, по-перше, на мою думку, вони дуже стильні і красиві. І є ще такі чорні та рожеві кольори, але не в мене. Ніяких вам зайвих деталей, все акуратненько, чітко. <laughs> І бляха, цей смайлик. Ну він такий мімімішний, він такий смішний. У мене деколи таке враження складається, що ці навушники хочуть зі мною дружити. А я їх розіграю, і вони мене покинуть. І що я їх покину, я їх віддам. Вибачте.
Nope.
А, до речі, про зайві деталі. Тут в комплекті ще йде з навушниками ось такий от мікрофон, який можна дуже легенько вставляти в навушники і виймати його. Це насправді дуже величезний плюс, тому що, ну, якщо він вам потрібен, то ви його собі вставили. Якщо вам не потрібен він, то ви зняли, і він у вас не хитається, не болтається десь тут і не заважає вам. Так, давайте нарешті вже вдягнемо ці навушники. О, слухайте, ну шумоізоляція в них єбейша просто. <laughs> Якщо я раптом почав якось голосніше говорити, то ну ви мене вибачте, я просто себе майже не чую. В мене все дуже кардинально змінилося, коли я їх вдягнув. Бо вушко лежить отут всередині повністю, і ця подушечка, вона закриває ваше вухо від всяких зайвих звуків. І, до речі, оця от подушечка, вона дуже м'яка і дуже приємна. Та й загалом, навушники дуже зручно лежать на голові. Якщо у вас голова більша чи менша, ніж в мене, то ви собі спокійно їх регулюєте, робите більшими, меншими, воно тут все регулюється. От. До мене вони тепер <laughs> завеликі. Коротше, регулюю я собі їх назад і йду тестувати. Зараз ви, напевно, думаєте, що я тестую навушники у фівці, але хто сидить на стрімах, той знає, що під час матчів я слухаю музику. І хочу вам сказати, що музика в цих навушниках звучить просто неймовірно. Шумоізоляція робить своє, і ти ніби просто переносишся на концерт своїх улюблених виконавців. Тому не гріх спалити їх, спали ікони, щоб зупинити транслювання мови, яку давно забути слід.
Тримай, біля серця мене тримай. До речі, під час цього тесту мені попався досить сильний суперник і з дуже метовим складом. Він навіть вигравав у мене 1-0, але потім я відігрався, він отримав червону і, коротше, я виграв там з рахунком 11-4, здається, чи що. Так що, знаєте, що це означає? Що навушники ще й додають вам плюс до удачі і до скіла. А так як звук у фівці я не слухаю, то я пішов у доту і зрозумів, що в доті мені, в принципі, теж все рівно на звук, і я там деколи навіть на колонках граю. Тому, недовго думаючи, я вирішив, що треба йти в КС-ку, яку я зазвичай не граю, але для теста я розумів, що треба от пограти КС-ку. І що я вам можу сказати? Незважаючи на те, що я програв, але я прям дуже погано граю в КС-ку, а в мене в команді були ще два хлопці, які ще гірше <laughs> грали, то в цілому мені сподобалося, тому що я нарешті зрозумів в цих навушниках, хто де рухається: ззаду, спереду, зліва, справа, знизу, зверху. І це все через віртуальний об'ємний звук 7.1, який можна вмикати і вимикати на пульті керування. Саме цей режим звуку 7.1 дозволить вам точніше визначати напрямок звуків у грі, такі як кроки противника або звуки навколишнього середовища. Але не рекомендую вам слухати музику у цьому режимі, тому що в звичайному режимі вона звучить набагато краще, а от оцей режим 7.1 він виключно ігровий. Плюс, як я вже раніше казав, тут є знімний мікрофон, і коли ви граєте командні ігри, то ви собі його вставляєте і спокійно комунікуєте.
Ось так, до речі, звучить звук з мікрофона, що йде в комплекті з навушниками.
І це, до речі, було без жодних налаштувань в OBS чи в будь-якому іншому програмному забезпеченні, і, як на мене, без додаткових налаштувань це дуже прекрасний звук з мікрофону. І ще кілька слів про кабель. Він міцний та гнучкий, тож можете не переживати, що він у вас швидко зноситься. Є два типи підключення: 3,5 мм та USB, що дозволяє вам підключити навушники до чого хочете. До ПК, до PlayStation, Xbox, ноутбука, телефона, мікрофона чи навіть геймпаду. Але пам'ятаємо, що якщо для музики підключення 3,5 мм буде класне, то для ігор краще використовувати USB, так як тут доступний пульт керування, де ви можете увімкнути віртуальний об'ємний звук 7.1, а також регулювати звучність як навушників, так і мікрофона.
А ще цей пульт можна закріпити десь на футболці, наприклад, і це теж дуже класно, бо він не буде у вас губитися в ногах. Коротше, підсумок, мені сподобалися ці навушники. Для музики класні, для ігор взагалі імба за рахунок цього об'ємного звуку. На голові лежать прекрасно, за кілька годин тесту ні голова, ні вуха не змучилися, ще й до того всього є знімний мікрофон. Впевнений, що переможець турніру буде задоволений своїми новими навушниками. І надіюся, що вам сподобалося це відео. І якщо це дійсно так, то поставте, будь ласка, свою вподобайку, і я вже зовсім скоро прийду до вас з новим відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!
Volcano.